Вітаю, середа ранок. Як завжди, приключення. Адрес подали мені, під той адрес я приїхав, фірми такої тут немає. Походив я тут по інших фірмах, одні відправили до других, другі до третіх. Треті подали мені адрес десь, ну якби десь, в тому самому місці, але під інший адрес. Сказали, що їхати туди. Це якихось там 3 кілометри 200 метрів, тому їдемо. Що з того буде ще, поки я не знаю. Ось, але варіантів в мене небагато, сильно треба їхати. Ось. Тут Макдональдс, я для себе зробив ще одне відкриття. Оказується, от ходив я крім того Макдональдса, щоб без телефона подзвонити додому по вайбері. Ось, оказалося, що це не так просто зробити. Але потім я якось трошки прикинувши теоретично всю ту ситуацію, вирішив змінити тактику своїх дій. І став через дорогу від Макдональдса десь за метрів там 30. І в мене з'явився прекрасний сигнал, набагато краще, ніж коли я ходив під самим Макдональдсом. Там я навіть знайшов місце, де я міг стати машиною і нікому не мішати. Соответственно, так я і зробив. І вечором собі посидів в інтернеті. Ну, звичайно, сигнал не був дуже файний. Бувало деколи набагато ліпший. Відео загрузити не вдалося. Загрузилось аж якихось 15 хвилин. Чого замало, щоб загрузити. Ну, аж 15% загрузилося відео. Ось, бо сигнал трохи, скорість замала була. Ось.
Za 200 metrów zakręt w lewo, potem w lewo.
Тут їхати, в принципі, фігня. Ще 2,2 кілометра.
Za 50 metrów zakręt w lewo, potem w lewo.
Ось. Хо-хо-хо.
W lewo, potem zakręt w lewo.
Za 150 metrów zakręt w prawo. Za 40 metrów zakręt w prawo.
Що нервує, все щось падає, все щось летить кудись. Таке маленьке містечко називається Цальв. Якась назва, не знаю, ну, німецькою. Явно не пахне якоюсь єврейською, хіба що дивіться, яка херня зліва їде. Поїхала машина, повезла огромний вазонок. Вазонок дерево.
Za 200 metrów w lewo, potem w prawo. Za 50 metrów w lewo, potem w prawo. Za 100 metrów w prawo.
W prawo.
Ну ось, здається, я приїхав. Не знаю куди, звісно, Феурвейхр. Це мені так підказує, <laughs> то пожарники. Прочитати це, звісно, трудно, але на то похоже. Так. Приїхав я щось, не знаю, під якийсь приватний адрес, походу. В принципі, може тут і фірма, але з якої сторони буде і який хер мене тут може розгрузити, то мені теж інтересно.
50 metrów do celu.
В принципі, ще пару метрів далі. Зараз побачимо. Ось тут десь.
Jesteś u celu.
Угу. Ось тут. Нова ферма якась, блядь. А от Bauer Expedition. Bauer Expedition, але не бачу, де тут офіс. Де тут буде вхід в той Bauer Expedition, щось я не маю зеленого поняття. В кожному разі треба йти дивитися. Так що йду шукати.